Надсилати.
Доброго дня, шановне панство.
Можна. Пишемо.
Я Коваль Яна Юріївна, вже так можу гордо сказати, переможеця всеукраїнського конкурсу «Вчитель року», номінація «Хімія». На конкурсі, чесно скажу, було дуже цікаво, але було і складно також було, оскільки перед нами були поставлені певні задачі, на які у нас відводилось не так багато часу для виконання. Наприклад, для проєкту у нас відводилася буквально ніч і до 3 годин дня наступного дня. Витягували ми всі свої завдання, було жеребкування, і ми не знали, яка тема буде у нас передбачена. Тому мені потрапила тема 11 класу «Ендотермічні реакції в житті людини». Ця тема більше стосується зараз по новій програмі, це будуть проекти в 9 класі, а по старій програмі це для класів академічного рівня або рівня з поглибленим вивченням хімії. І я для себе так вирішила, що це, в принципі, більше підходить для 11 класу, коли вже база дітей достатня для того, щоб підсумувати все те, що вони знають. Ну, ви знаєте, що проєктна діяльність – це є складний процес, але він є дуже цікавим. І чому він є складним? Тому що тут вчитель вже змінює свою функцію, і він вже іде як помічник учня, і робота ця є дуже складною, оскільки вчитель протягом всього проєкту має контролювати, допомагати і направляти, але не нав'язувати своєї думки. Тобто він так дипломатично має вказати учню, як слід робити те чи інше завдання. Проект, який я вам презентую, це ендотермічні реакції в житті людини. Він складається з певних етапів, і за основу я взяла для себе це інтеловську розробку проєктів, оскільки я в свій час пройшла курси Intel. І саме завдяки інтеловській програмі, інтеловських методиках я для себе розробила методику викладання саме цього проєкту. Мета, всі проекти у нас починаються з мети, завдань проєкту. Я не буду вам тут їх читати, в принципі, це все є на слайді. Підготовка до проєкту є також дуже складною, особливо складною для вчителя. І складна є на першому етапі, коли, якщо вже ви займаєтеся цим постійно, у вас є певні матеріали, певні розробки, то ці розробки можна вже застосовувати і для наступних проєктів. Значить, підготовка матеріалів для реалізації проєкту. Згідно з інтеловськими програмами, ой, вибачте, будь ласка, тут важкувато буде.
Попасть. Да. Краще, звісно, мені на комп'ютері це робити.
Або, може, станьте туди, так.
Да, мені третій слайд.
Третій.
Да, там
Ви кажіть, я буду.
І показ слайдів. Ні, спочатку треба. Так. І от перший план роботи над проектом. Значить, спочатку вчитель складає певний план роботи над проектом. Ось такий він вигляд має, в якому іде стислий опис цього проекту. Далі можна гортати. Далі навчальна тема, до якої теми він відноситься по шкільній програмі. Далі, який це клас і приблизно час вивчення теми. Ви знаєте, що проекти бувають довгострокові і короткострокові. Цей проект я для себе взяла як довгостроковим. Далі обов'язково описуються державні стандарти, навчальні цілі, основні запитання і основне є це ключові запитання, які маємо далі нижче. Ключові тематичні і змістовні запитання, які ми маємо поставити перед учнями, і учні мають дати відповідь на ці запитання. Нижче теж далі йдуть розробки саме, що ми робимо на початку проєкту, впродовж роботи і наприкінці проєкту. Тут можна вже переходити на наступне, в принципі, посилання. Тут це все стандарт, як в Intel. Інтеловська програма дає ось таку заготовочку, і я скористалася саме цією заготовкою. Далі для себе я зробила наступне, це зміст проєктної діяльності. Тобто цей проєкт я розбила на певні етапи: пошуковий, потім планування, аналітичний, далі йде практичний і оформлення звіту. Розписала, що ми маємо і як це все має бути відтворено. І що має робити учні, це у нас третя колоночка, і четверта колонка – це робота саме вчителя. Ось така частинка, і вона є дуже суттєвою, тому що це допомога вчителю, він чітко має розуміти, коли що і на якому етапі він має з учнями відпрацювати і як він має їм допомогти. Будь ласка, наступний. Посилання наступне. Поетапне оцінювання роботи учнів. Я для себе склала ось такі контрольні заготовочки, куди можна вписувати для будь-якого проєкту тему, значить, етапи. І цей контрольний списочок, він для кожного учня окремо має бути, і кожен учень окремо має бути оцінений. Наступне, будь ласка.
Оцінювання вчителем – це вже загальне оцінювання. Тут я розробила повністю на кожному етапі, значить, за що, які бали я маю поставити. Це я бачила ось таким чином для себе. Знов-таки користувалася і перечитала дуже багато інформації, методичної інформації і склала саме для себе ось таку методику оцінювання проєкту. Крім того, що проєкт оцінює вчитель, проєкти мають оцінювати ще в групі і самі учні. Тому наступне – це дидактичні матеріали для формуючого оцінювання. Тобто для учнів теж розроблені ось такі форми оцінювання, вони видаються на групу, і учень може сам вже самостійно прослідкувати, на якому етапі він знаходиться, який би бал він собі поставив. Можна так, ну, і в такому плані йдуть, повернутися на цей слайд, ось так само всі ці оцінювання дослідження, оцінювання звіту, мультимедійної презентації і веб-сайту, це все я розробила, і учні мають можливість подивитися і самостійно оцінити свою роботу. Оскільки ви чітко розумієте, що ця робота є двоякою і зі сторони вчителя, і зі сторони учня, і ми маємо потім прийти до спільного якогось рішення, і оцінки, в принципі, вони не сильно відрізняються. Учні можуть самі себе приблизно оцінити і розуміти, що їм на якому етапі треба підтягнути, що треба виправити. І тому, коли впродовж місяця я назначаю певні дні, коли учні мають до мене прийти, то я наголошую на тому, що тут, щоб був вищий рівень, можна звернути увагу ось на це, на цьому етапі б я б звернула увагу на наступне. Оскільки це все ж таки хімія і проекти бувають різні, в хімії більше користуються популярністю, це пошуково-дослідницькі проекти, які обов'язково в своєму складі повинні мати якісь дослідження. Так як нам не було часу проводити ці дослідження на конкурсі, то я це все зробила теоретично і у вигляді знов-таки учнівської презентації, яку учні мають відтворити або на якомусь певному уроці, або якщо це довгостроковий процес, наприклад, тут я запропонувала місяць, то можна запланувати проведення великої конференції, можна це показати батькам на загальних батьківських зборах, можна це показати на тижні природничих наук, презентувати цей проект і таким чином ознайомити не тільки учнів 11 класів, а і молодших школярів, і зацікавити їх, наприклад, і мотивувати їх для вивчення хімії. Будь ласка, наступний слайд.
Наступний, да. І учні мають презентувати це будь-якими способами. Ті, наприклад, учні, які не вміють створювати мультимедійних презентацій, наприклад, ще молодші школярі, вони можуть презентувати це у вигляді газет з фотографіями, плакатами і так далі. Якщо вже це дорослі учні, це 11-й, наприклад, клас, то вони вже вміють створювати презентації. І ці презентації треба наголошувати на тому, що там не має бути багато тексту, вони мають бути короткими слайди, але мають нести певну інформацію. Наприклад, перший слайд, учні вибрали собі таку тему ендотермічні реакції на кухні. До речі, оскільки ця тема є дуже широкою, то її можна розділити на підтеми і вибрати певні напрямки. Ось, наприклад, я для себе вибрала на кухні, оскільки це було більш реально зробити в тих умовах, в які ми потрапили. І маємо що? Ми вирішили дослідити реакції, які відбуваються на кухні. Для того, щоб визначити, які реакції відбуваються з поглинанням теплоти. Для цього ми з'ясували спочатку, теоретично дослідили розпушувачі. Ви дуже швидко. Можна назад повернутися, будь ласка.
Ще назад?
Да, на попередні ті слайди.
А це ми вирішили дослідити.
Значить, які реакції відбуваються з поглинанням теплоти, під час яких процесів на кухні відбувається термічний розпад і які використовуються, які речовини користуються для цього. Тобто, в принципі, те, що реально, це взяти розпушувач, проаналізувати його хімічний склад, ну і спробувати в домашніх умовах це, звісно, зробити неможливо, а в кабінеті хімії можна це зробити, розкласти їх на складові. Тобто, наступний слайд. Учні з'ясовують, що розпушувачі, які фірми випускають, далі можуть що зробити? Проаналізувати хімічний склад і чи можна замінити магазинні розпушувачі для тіста, от таке запитання вони для себе ставлять. Наступне, будь ласка. Проаналізувавши всі етикеточки, вони прийшли до висновку, що у пакетиках, крім амоній гідрогенкарбонату, ще можуть бути або суміш їх з амоній і натрій гідрогенкарбонатом, але деякі розпушувачі, і це дійсно так, в своєму складі ще містять і фосфати. Ви зараз знаєте, дуже багато про фосфати говорять, вони є шкідливими, тому треба звертати увагу на вміст харчового продукту. Далі, будь ласка.
Тут іде стислий опис досліду. В ідеалі тут, звісно, або показати фотографії, або відео, якщо така б можливість у нас була. І останній слайд – це вже вони роблять висновки щодо своєї роботи. І обов'язково кожна презентація має закінчуватися це джерелами інформації. Наступний слайд. Джерела інформації, ну і останні – це ті, хто робили цю презентацію. Наприклад, в мене були з собою фотографії моїх переможців олімпіад, тому начебто вони це все і зробили. Ось таким чином я презентувала все це. Крім того, презентація може бути, наступний слайд. Учні, особливо 11 класів, можуть презентувати свою роботу не тільки у вигляді, на нижню строчечку, ще нижче, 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 ось тут, да. Але вони можуть і створити веб-сайт. Значить, у мене було обмаль часу, тому я так, скажімо так, ну, зовнішній вигляд, щоб ви зрозуміли, тобто презентувати 11 і 10 класи, вони в нас дуже розумні, зараз вміють користуватися і інтернетом, вміють створювати і сайти. Ну, от, наприклад, такий сайт я запропонувала, що можуть створити учні і ось такі сайти, на яких теж презентувати свою роботу. Крім того, можна і створити також і у вигляді доповіді журнального листка, показати все це і презентувати це на конференції, чи на батьківських зборах, чи на тижні природничих наук. Ось це була моя робота, що я встигла зробити протягом ночі і до 3 годин наступного дня, але я готувалася до цього. Зарані я продумувала ще напередодні, ще в Києві я все це продумала, і оскільки в мене знання певні з проектної технології були, тому певні заготовки, я вже приїхала з певними заготовками, я тільки все те, що в мене вже було нароблено, я відтворила ось в такому вигляді. Це так. Да, це дуже складно, чесно скажу, важко, але... Ну, і були дуже цікаві роботи і інших представників, було б вам теж, мабуть, цікаво їх подивитися. Кожен бачив свій проект по-різному. Деякі планували роботу, наприклад, там І розбивали на групи, одні були істориками, другі дослідниками і так далі. Тобто різні були дуже цікаві проекти, і по-різному вони їх презентували. Ви всі їх можете побачити на сайті Миколаївського інституту післядипломної освіти, все там це є.
Дякуємо, Яна Юрівна. Я думаю, що інформація була корисна, наштовхнула нас на те, над чим попрацювати, що вивчити. Ви підтвердили звання <laughs> вчитель року.
Ну, знов таки, це моє бачення, але ж кожен бачить його по-своєму, тому тут мають бути різні напрямки роботи.
Звичайно. А ми говоримо, що у нас немає єдиної платформи, до якої ми зобов'язуємо.
Да. Да, немає. Це те, що я побачила, це так, як я його відчула і як я хотіла його презентувати.
Головне, що ми побачили, що це не робота, яка була зроблена саме під конкурс, а що вчитель володіє тією технологією і, до речі, да.
Почувається впевнено і доповідає добре.
До речі, багато конкурсантів казали, що на підготовку проєкту достатньо 2 години.
Дякую. Ні, не достатньо.
Ну, я думаю, що це вже такі спеціалісти, які...
Ну, мабуть, да, дуже гарні спеціалісти за 2 години.
Да.
Та деякі ж...
Але
Або це той або нічого не розуміється, або приїхав вже з заданою темою, яку
Ну, якщо тема відома, да, тоді можна за
свідомо, да,
у нас не було
2
тільки да.
жодної номінації, де була відома тема.
години презентувати.
Тому, да.
Це ми так думаємо.
Ну так,
Яна Юрівна, дякуємо дуже.
саму тему задали, розробили проект і пішли
Я, з вашого дозволу, скинула всю папку.
Ага, так.
співпрацювати.
Без вашого дозволу. Ну, просто там дійсно, ну, є на що подивитися, чому повчитися.
Ну, вже скинули, то скинули.